Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про тариф на світло. Ви знаєте, яка в нас ситуація в енергетичній системі, і зрозуміло, що тариф будуть підіймати, тому що світло немає, його закуповують. Але зараз активно обговорюють навіть не блекаути, а саме те, наскільки зросте тариф на електроенергію. Мало в кого є сумніви, що він зросте вже цього року. І про це нам сьогодні повідомили і е, спрогнозували ось такий сценарій розвитку подій. Але зросте так, що мало нікому, як то кажуть, не буде здаватись. Обіцяють навіть вісім з половиною гривень за один кіловат. Ось така е, заява пролунала сьогодні від одного з експертів. Е, зараз розглянемо, що відбувається і чого очікувати найближчим часом. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто тринадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, друзі, сьогодні у мережі ажіотаж. Енергетичний експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв заявив наступне, що е, українцям слід бути готовими до подорожчання електроенергії. Тому що ось це саме така вимога наших кредиторів. Тобто Україна запозичила дуже багато коштів, які, мабуть, віддавати будуть наші наступні покоління, прапраправнуки, і нам потрібно знайти, чим ці кошти віддавати. Тобто всі хочуть грошей. На жаль, ось така ситуація. І те, що зі світлом у нас повний колапс, тобто ми сидимо в режимі блекауту, тобто світла більше немає, чим воно є на добу, це, звичайно, нікого не хвилює, тому що взяли гроші, будьте так, такі добрі, як то кажуть, їх віддати. І вимагають від нас, тиснуть на українську владу, щоб підвищували тарифи на комунальні послуги. Не лише на світло, але у цьому випуску ми говоримо саме про електроенергію. Так ось, тариф на світло може зрости за кілька років до восьми з половиною гривень за кожен кіловат, але ось цей процес, якщо хтось подумав, що подорожчання світла розпочнеться після завершення війни, а потім після півроку, так, нам обіцяли мораторії, але на світло вони не розповсюджуються, то е, дуже неприємні новини. Е, за прогнозами, це вже не перший аналітик, за прогнозами аналітиків, економістів і навіть нашого Національного банку, е, світло дорожчатиме, е, причому вже з двадцять шостого року, тобто з поточного року. Тобто у нас зараз блекаути, ми сидимо без світла, а потім нам його дадуть, але по значно збільшеній ціні. Виявляється, наші партнери наполягають на тому, щоб щорічно хоча б на двадцять відсотків тариф на світло підіймали. Йдеться приблизно на одну гривню на рік має дорожчати електроенергія за кожен кіловат.
Не буду голослівною, послухайте, що саме сказав експерт.
А дивіться, питання в тому, що є вимога від наших кредиторів міжнародних а, повертати гроші, які ми взяли. Гуляв лист соціальними мережами, що а, є умова на чотири, на чотири роки розтягнути це і робити підняття тарифу е, в залежності від платіжної політики певних підприємств в коридорі двадцять відсотків на рік. А, але якщо підприємства там, які мають сплатити двадцять, плюс-мінус, дивіться, там ще є коридор плюс гривня, плюс там як в коридорі плюс-мінус п'ять відсотків, все буде залежить, як ми будемо ефективно.
Так, двадцять відсотків на рік, чотири тридцять два, двадцять відсотків це десь скільки? Гривня. Тобто по завершенню війни може бути тариф п'ять гривень тридцять дві копійки. Плюс-мінус.
Ну, будемо сподіватися
Але протягом чотирьох років він може збільшитися до восьми гривень п'ятдесят копійок.
на сто відсотків, на сто відсотків, на сто відсотків. Але тут не, не стоїть умова закінчення війни. Е, стоїть умова...
До закінчення війни чи може бути цей тариф підвищений?
Це,
До восьми з половиною гривень.
це вирішую не я, вирішують, да, вирішують не м, там багато умов.
Я розумію, що це не ви не вирішите.
Думаю, що наші кредитори будуть на нас максимально тиснути, на уряд, щоб ми вже цього року почали процес підвищення.
Тобто, щонайменше до п'яти тридцять гривень, виходить, ми будемо сплачувати за кіловат-годину. Пам'ятаєте, як в нас з двадцять третього на двадцять четвертий рік був такий масштабний блекаут, також ми сиділи без світла, не так, звичайно, як зараз, але все ж таки. І у двадцять четвертому році з першого червня підвищили тариф на світло, не мало, не багато, а до чотирьох гривень тридцяти двох копійок. Ось так ми зараз і сплачуємо. Нагадаю, що в Україні зараз зафіксований тариф на світло до тридцятого квітня, тобто не слід очікувати найближчими місяцями подорожчання цієї комунальної послуги. Але українців закликають готуватися до підвищення вартості комунальних послуг. І світло подорожчає першочергово, заявив виконавчий директор економічно-дискусійного клубу Олег Пендзин. Напевно, ми побачимо влітку двадцять шостого року зростання цін для населення, як мінімум на електроенергію. Але все одно буде залишатися різниця між фактичною ціною, ринковою та ціною державно регульованою. Як то кажуть, дякуємо і на тому. Тобто не буде ринкова ціна, але все ж таки підвищать. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, ось його прогноз. На електроенергію тариф може бути підвищений вже у квітні. Це залежить від економічної політики уряду. Якщо така політика буде, то це реалістично. Тобто навіть у квітні не виключено, що навіть може бути подорожчання. А Національний банк України у своєму липневому інфляційному звіті спрогнозував наступне, що у двадцять шостому поточному році через складну ситуацію в енергетиці можливе поступове зростання тарифів у бік економічно обґрунтованих.
Е, Це було у липні, коли в нас зі світлом ще було кудись, е, як то кажуть, більш-менш. Зараз у нас ситуація критична. Тобто зрозуміло, що двадцять шостий рік стане таким поворотним і світло подорожчає. Ось що вказано. Прогноз припускає, що в міру нормалізації економічної ситуації почнеться поступове приведення тарифів на окремі послуги житлово-комунального господарства до ринково обґрунтованих рівнів. Водночас іншим технічним припущенням прогнозу є часткове підвищення цін на електроенергію для населення у двадцять шостому році з огляду на високі потреби у відновленні енергетичної інфраструктури. А що ми маємо зараз? А зараз у нас взагалі енергетична структура розбита. І дякуючи нашим енергетикам, якось вони це все діло лагодять, але зрозуміло, що пошкодження дуже і дуже масштабні. А Міністерство економіки прогнозувало, що в період з двадцять шостого по двадцять восьмий рік а, очікується щорічне зростання ціни на електроенергію для побутових споживачів на п'ятнадцять відсотків. Тобто, бачите, які нам е, цифри називають? п'ятнадцять-двадцять відсотків зростання. Експерт Володимир Омельченко зазначив, що зараз фіксована ціна на кіловат електроенергії для населення понад вдвічі нижча за ринкову. Тобто нам кажуть, що ми дуже мало платимо. Розумієте, треба більше сплачувати. Ми і так а, дуже занижені тарифи. Тобто чотири тридцять два – це ще небагато. Напишіть, будь ласка, у коментарях, в якому регіоні ви проживаєте і скільки ви сплачуєте за електроенергію, взагалі скільки використовуєте а, кіловат-годин. Тому що зараз багато хто каже, ось вимикають а, світло, а в платіжках нічого не змінилось. Ну дивіться, давайте подивимося, як воно насправді є. Вмикають нам світло, так? Ось ці дві години або одну годину, як буває навіть так. Ми все вмикаємо швиденько, навіть більше добираємо, коли ця електроенергія нарешті о свято вмикається. І тому ніякої економії наразі взагалі немає. Можливо, у вас є, напишіть, будь ласка. Економіст Олег Пендзин прогнозує, що це підняття тарифів насправді економіці не сильно то й допоможе, тому що українці зараз просто більше накопичуватимуть заборгованість. Люди не всі можуть оформити субсидії і не всі можуть сплачувати повну вартість комунальних послуг, якщо не оформили особливу субсидію. Тобто призведе до того ось ці такі зміни, якщо нам підвищать тарифікацію на світло, що просто буде більше і більше боргів. Хоча українці під час повномасштабної війни і так накопичили просто там мільярди, мільйони, не, ніхто нам не каже точної е, цифри, точної суми, але борги накопичуються, продовжують накопичуватися як сніжна куля. Друзі, нагадаю, що Міжнародний валютний фонд а, прямо вимагає від України е, зменшити субсидіювання, щоб е, люди не отримували масово субсидії, щоб лише залишити ось такі, таку можливість е, зменшити оплату за комунальні послуги для найвразливіших. Це пряма вимога Міжнародного валютного фонду, який нам надає а, транші, надає нам кредити, і ми від них дуже і дуже залежимо. Тобто ось ці зміни точно будуть, питання лише е, часу, коли дійсно запровадять. Е, очікується, що наприкінці весни або максимум на початку літа ми, ми дізнаємося про неприємні сюрпризи. Не слід панікувати, але продовжуємо спостерігати пильно за тим, що відбувається. Звичайно, як тільки ці нововведення е, будь-які будуть запроваджені, одразу про це повідомлю. Якщо ви хочете дізнаватися одним із перших, що відбувається в нашій країні, і слідкувати за всіма нововведеннями, змінами у нашій з вами реальності, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найцікавіші, найважливіші і найактуальніші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.